Привіт-привіт. Ваші лайки бачить СБУ. Хе-хе, ні, я не жартую, і то не для, як то кажуть, заманухи для контенту. Це все повністю серйозна мова. І маю докази прямі. Скажімо так, сформулюю, будь-яка діяльність ваша в інтернеті, так, скажімо, в інтернеті в загальному, в соцмережах, все воно фіксується. Ви скажете, то нереально, то мільйони, мільярди. Ну, то ж комп'ютер працюєш, інтернет працює, все воно фіксується, ідентифікуєте ви людину. От не треба далеко братися. Ви візьміть свого кума, загугліть в інтернеті, і вже про нього вам без особливих допусків видасть кучу інформації. От. Можете навіть загуглити, наприклад, мене. Пишете Олійник Василь, і зараз вам тут, блін, от. То ми не маємо якихось особливих допусків. А уявіть собі, що якщо певні служби, вони мають спеціальні допуски. Я то не з пальця висмоктав свого грязного. Трошки на днях глубався в залізяках, та й вже руки знов, як в тракториста. Що як в тракториста? Руки тракториста. Значить, був у мене такий життєвий досвід по, як то сказати, ну, коротше, попросили мене поїхати на семінар по психології. Ну, люди, якби замість там певних людей, бо їм не вийшло поїхати, але треба було бути там комусь від нашої сторони, так скажемо. Вот. Ну, я думаю, ну, попросили, треба виручити, що там поїду, посиджу, послухаю, подрімаю та й по всьому. Народ, щоб ви знали, яка штука психологія цікава вещь. Знаєте що, я був самий активний з усієї області, певне. Ну, коротше, там було багатенько людей, кільканадцять десятків людей. І перед нами виступала жіночка. Вона викладає психологію в якомусь крутому інституті в Тернополі. І вона нам багато такого чого розказувала, там на різні теми. Було дуже цікаво. Но я вам хочу розказати саме ту тему. Чого я кажу? То я так в загальному сказав, що кожен ваш лайк бачить певна служба. Точніше, будь-яка служба може бачити. І не обов'язково українська. Будь-який ваш рух, будь-яку Значить так, зараз я ще до того вернуся. Так, знаєте, сформулювати, щоб не набратися собі проблем, то трохи проблемно ту всю тему. Вот. Значить, виходить така історія. Розказує та жіночка, так як вона психолог, так, і викладає в інституті, плюс вона ще там має десь якісь ще там, як то кажуть, працює ще десь там психологом, то теж в якихось там конторах. І вона розказує, що в неї є, наприклад, знайомий психолог, який працює ну, в певній службі. Правда, не знаю, чи таке в кожному районі є, але в області точно є. Така, як то кажуть, нові должності, ну, для нас то нові, ну, для мене це була новинка. Можливо, для вас то не новинка. Значить, та должність, як то спеціальність називається спеціальним словом, щось таке, типу психолог-айтішник. Отак я скажу вам по своєму, по трактористському, по сільському. Понімаєте? Це значить, що? Робота тої, функція тої людини. От, наприклад, цікавиться вашою діяльністю певна служба. Йому дається задача такий-такий, як то кажуть по-народному, пробий його. І він його пробиває через інтернет, через соцмережі. Що вони там бачать? Народ, те, що я вам скажу, вам не сподобається. Так, так, так. Є спеціальні програми. Він не сидить там вручну, глубає, що ви там дивитеся, чи що. Є спеціальні програмки, і вони то все, знаєте, ставлять, як то, візьми тихіше, все ставлять на свої місця. Знаєте, там, ну, коротше, тільки, як то кажуть москалі, сливки знімай. Да-да. Там, в тому числі, є там така програмка, що ви лайкаєте. Так, так, так. Тепер добре думайте, на що ви ото пальцем клацаєте. Да. Допустим, будемо говорити про якогось мужика. Да? Опа, він там, допустим, лайкає в інтернеті гарних дівчат. От. Або, допустим, він лайкає гарних хлопців. Що психолог зробить, айтішник про нього висновки, які, значить, в нього є такі збочення. Ви поняли, за що я? От. <laughs> По-любому вони мають і доступ до тої інформації, яку ви дивитеся порнуху. <laughs> Да-да-да-да-да, народ. <laughs> І по тому, що ви дивитеся там в тій порнусі, вони теж, психолог робить певні висновки, які вас здвиге <laughs> в тому напрямку. І так далі. Які ви коментарі кому пишете. Коротше, оця психологиня розказує, що, значить, коли дається задача, ну, я кажу по-народному, пробити якусь людину тому психологу-айтішнику, він результат, він може там кілька днів сидіти, провірати те все, але результат він видає який чіткий. Він видає про ту людину, яку треба.
Там психологічний портрет, політичні вподобання, чи то він там патріот, чи ідіот, чи психічно хворий, чи ще ж, коротше, все, чи насчет сексу, який там в нього. Коротше, повірте, оця штука, ці соцмережі, і то не є таке безслідне, отаке штука, як ви собі там. От мені багато пишуть коментарі. Ні, я не то, що не проти, я двома руками і обома ногами за, щоб ви мені писали. Але я ж кажу, що будьте уважні, пишіть обережно. Будьте уважні, що ви пишете. Просто не так треба бути уважним, як просто ви подумайте, що ваші коментарі, ваші лайки, кому ви там лайкаєте, можуть, не тільки ви можете бачити, а ще багато хто може бачити. Звичайно, що тако всіх людей підряд то ніхто не аналізує, то нікому не треба, понятна справа. Але коли заходить мова, що хтось, якась організація зацікавиться саме вашою особистістю, от така штука працює. Так що вважайте, народ, напевне, можливо, мені, так як на попереднє відео про те, що наші телефони за нами слідкують, теж писали такі люди, що там не вірять в те, що то я байки розказую сільські і так далі, і так далі. От. Ну, <laughs> я нікого ж не заставляю вірити. От. Я просто розказую, а ви собі самі робіть висновки і просто, може, трошки щось звертайте увагу на своє життя. Можливо, ви якісь замічали такі прояви того, про що я вам розказую. Але взагалі, якщо людина собі живе спокійно все життя, нікого не зачіпає, ніяких, як то кажуть, законів не порушує, нічого ніякого, то й нема чого боятися і щось там остерігатися. Але ж хто його знає, як воно життя обернеться, понімаєте? Так що вважайте, де ви там лайкаєте, кому ви лайкаєте, за що ви лайкаєте, коментарі, які кому пишете, все воно моніториться, особливо політичні коментарі, стопудняк, все то моніториться, хто що, як чим дихає. От. Так що, ну, то не, я ж кажу, то не я сам придумав, це серйозна, дуже серйозна людина, уявіть собі. То психолог, викладач в інституті, це ж капець, це ж людина, яка вчить дітей, майбутніх психологів, тих людей, які будуть лазити нам в наші мозги. От. От така штука. От хотів з вами таким поділитися. Знаєте, часом думаєш, що знаю я, то знають всі. А виявляється, що ні. От. Я от цю історію недавно розказав одному колегу, і в нього такі очі.
Ну, і я так розказував не так легенько, як вам, але там приклад з парнухою, з лайками і з коментарами, то я йому озвучив, і він добряче перелякався. Я зразу подумав, що ж то він за парнуху дивиться, а? <laughs> Все, бувайте.